Як на мене, переживаємо чергову хвилю винищення свідомих українців, гартованих патріотизмом, насамперед Майданом, тих, які здатні боротися за Україну, за її цілісність. І чогось згадується мені 28-й рік минулого століття, коли виявили свідомих українців, а потім репресіями знищили. В 60-ті роки, коли той самий пережили ми момент в історії. І нині наступна хвиля, і чи вже чергова хвиля, коли, власне, виявляють тих справжніх, які здатні боронити кордони нашої держави, знищивши тотально нашу справжню армію, ми маємо ворога зовнішнього і внутрішнього. І тому гинуть кращі. Гинуть ті хлопці, які, в принципі, здатні сміливо йти на ворога, здатні сказати «служу народу України» і підтвердити цю присягу. Я проводжала цих хлопців ще там на трибуні, на тому плацу, і казала: це для вас практика дуже серйозна, але тоді ніхто не очікував, що така страшна буде війна. А нині на цьому ж плацу ми хоронимо тих кращих. Вчора одного Ігоря Момота, сьогодні Ігоря Петріва. Хлопці, смерті яких для Оршанця, для Черкащини, для всієї України є серйозною надзвичайною втратою. І я думаю, що оці смерті мають тільки мобілізувати в нас дух. Мобілізувати дух, тому що ворог насправді чекає від нас отого емоційного слабкого місця, коли в українців опустяться руки. Але герої не вмирають, і дух український не вмирає. І слава Україні!